Бурштин на цій території буде, буде це комунальне підприємство.
Год, год Де ви були? Де ви були?
Все.
Год, час.
Все. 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 Незаконного видобутку бурштину не буде.
Буде.
Не буде.
Або ніхто, або не ми.
Не буде.
Або
Не буде.
Чиї мойки робили, а?
Я ще раз повторюю, не буде.
Робили місяць! Хто?
Рік часу.
Нашивками ходили люди.
Я не знаю, хто де що стояв.
Вам баксували, вам баксували.
Я за всіх не влади. Не буде незаконного видобутку.
А чого ви не знали? Вам баксували. Чого ви не знали? Вам, вам баксували.
Я вам ще раз повторюю.
Не віру, рік часу.
Буде, буде добувати видобуток бурштину сільська селищна рада, комунальне підприємство. Все. Рішення обжалуванню не подлежить.
Це ви вершину.
Яка у вас машина? Дайте нам на Жигуля заробити. Яка у вас машина?
Я вчора бачив, як давали бабці з кармана по сто доларів.
Да.
Ви що?
Нещасний. І то, що когось позичили.
Це забирали люди, які забирали
Все.
І то в когось позичили ви.
янтарь.
Вам не було стида.
Забирали люди, бабки давали, які забирали той же самий янтарь.
сто доларів в кармані.
Які сто доларів? Ви бачили сто доларів?
Я вчора бачив сто доларів, які ложили бабці.
Ви дали що щось?
Я теж дав.
Тоже дали?
двісті гривень.
Да? Більше немає.
А, двісті гривень.
Да.
А у вас бідна людина дала більше за вас.
Добре, добре.
Чого ми не можемо робити те, що ми
А ви не
Все.
знайшли?
збідніли часом?
Чого ви сюди прийшли?
Так, звідки ви родом? Де ваш паспорт?
Бо ми це знайшли.
А я не маю права.
Звідки ви родом? Де ви проживаєте?
З України.
Ви звідки родом?
Звідки родом ви?
Представтесь спочатку.
Ви звідки родом? З Волині?
З Волині я.
Начальник обласної міліції, генерал майор
Давайте представляйтеся,
Я теж начальнику
міліції.
звідки ви родом?
можу
Ви
Я не маю.
представити.
А чого?
звідки родом?
Мені я представ, покажіть мені документи.
Ви звідки? Представляйся, прізвище по батькові.
Ніхто не покаже вам документи.
Представляйся. Я представляюся, голова адміністрації, Гунчик Володимир Петрович.
Показуй документи.
А, ну
Представляйся.
Все, їдемо, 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 їдемо. Пошел, пошел, пошел. Їдемо, їдемо. Їдемо. Їдьте, кажу, чуєте? Їдьте, їдьте. Куди їдеш? Їдьте, їдьте, потихеньку їдьте. І, і направо, о, бляха, а де вони приїжджали? І направо. Ну, ну, все, все, все.
І не тільки тулі.
Так, і де, де колона пішла?
Народ, всіх забрали, чи когось забули?
Де колона пішла?
Нікого нема крім. А це чи
Ку- Куди вони поїхали? Куди поїхали?
Ні, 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 ні.
Машини куди? Туди пішли? Да. Машини куди?